сто п'ятдесят дев'ять робіт, кращі з яких стали експонатами виставки «Мій рідний край», розмістили малюнки в холі палацу дитячої та юнацької творчості.
Є роботи виконані олівцем. Так? Це, до речі, це є друге місце. Це робота, це є друге місце по конкурсу. Берегівський район.
Учасники віком від семи до десяти років представили малюнки. З майже семисот експонатів відібрали переможні. Серед них і робота другокласника Івана.
Я е, малював природу і гірський пейзаж. Я живу серед гір і м, там дуже е, красиві гори, і мене надихнуло це намалювати.
Гори – це його захоплення. Серед гір він і живе, тож їх і зобразив. А от Юлія в своїй роботі продемонструвала любов до батьківщини. Україна – так називається її робота.
Я намалювала дівчинку-українку. Там вона на, ну, як на фоні, там, де лан, пшениця і небо, як флаг України. Ну, я думала, що я люблю свою країну, я намалюю щось про Україну, тому що, ну, тому що я люблю свою країну. І в мене українка якась пішла на думці.
Якщо в загальному говорити про роботи дітей, то вони просто вражають. Надзвичайні задуми, яскраві кольори, чіткі контури. Серед цих дітей підростають майбутні легендарні художники, впевнений і голова обласної ради.
Мій рідний край. А що може бути краще рідного краю на папері з пензля милого янголятка маленьких дітей? Кращого не може бути нічого. Я жодного злого малюнку не бачив. Всі добрі. Всі бачать щирими, добрими, усміхненими очима. Очима край, який вони люблять сьогодні. І я вам хочу сказати, ці очі колись і виростуть, ці дітки колись стануть дорослими. Але вже сьогодні вони в своїх малюнках закладують підвалини, що вони хочуть, щоб їх край процвітав.
Цьогоріч в організації конкурсу взяли участь і представники чеського краю Височина. Гетьман краю каже, щиро радий, що вдалося бодай якусь лепту вкласти і в проведення конкурсу.
Musím říct, že jsem velice, velice rád, že se tato myšlenka, která je dalším plodem společné spolupráce, měla tak obrovský úspěch.
Мушу сказати, що я радий, що побачив ці фантастичні роботи. Якщо добре почув, майже сімсот дітей взяли участь у конкурсі, а сто шістдесят стали кращими.
Jestli jsem dobře poslouchal, tak sedm set skoro účastníků je fantastické číslo a vystavené.
Вітаю вас, маю таку думку, з цього конкурсу народяться великі імена.
Для урочистого нагородження грамотами, цінними призами на сцену запросили переможців та лауреатів шкільного конкурсу «Мій рідний край».
Мислевич Мар'яна Василівна за роботу «Старе місто Хуст».
Три переможні місця та вісімнадцять лауреатів «Багате Закарпаття» на юні таланти.